У середу ввечері Полтаву накрила стихія. Сильний дощ та вітер перетворили вулиці міста на водні артерії. Особливо негода торкнулася спуску по Шолом Алейхема.
Велика кількість води з центральної частини міста, з вулиці Козака, йшла сюди і не справлялась наша ливнева каналізація, не справлялась. Тому зараз ми проходимо, чистимо наші лівньовки, дивимося, у нас там є, ми виявили зараз декілька місць, де вона забита, де не справляється з цими потоками води.
2 дні поспіль комунальники усувають наслідки цієї стихії. Тимчасово вулицю частково перекрили. У п'ятницю зранку екскаватор знімає пошкоджене асфальтне покриття. На цьому місці невдовзі з'явиться нове.
Після стихійного лиха от, знімаємо асфальт для ремонту поки. Ну, а потім вже буде основна маса, я знімаю ескаватором, а потім вже будуть робочі підрівнювати і вирізаємо карти, щоб потім асфальтувати по-новому, щоб пустити движення.
Пан Григорій за кермом екскаватора 10 років. Техніка його не підводить, працює справно. Асфальтування, говорить профільний заступник міського голови Полтави Олексій Чепурко, не головне із того, що мають у планах зробити по вулиці Шолом Алейхема. Проблему із нею збираються вирішувати комплексно.
Шолом Алейхема з'їжджає як вниз, так і вбік, з боку вулиці від Паризької комуни, та й вся ця ділянка землі, вона іде зсув, тому від цього страждають наші ливнева наша каналізація. Зараз ми замовили геодезичні роботи.
Геодезичні роботи, проведення розкопок – першочергові завдання, які ставить перед собою міська влада. Після цього вже можна буде говорити про заміну бордюрів, облаштування заїздів у двори та капітальний ремонт самої дороги.